Слава Ісусу Христу! Притча преподобного Даниїла про діла людські. Один чернець, сидячи у келії, почув голос звище: «Прийди, я покажу тобі діла людські». Чернець вийшов, і з'явився ангел, вказав йому на мурина, який нарубав дров і, зв'язавши їх, намагався підняти на плечі, але був не у силах. Замість того, щоб зменшити кількість дров, він нарубав їх ще більше і, збільшивши ношу, знову став піднімати і знову не міг, і це повторював багато-багато разів. Пройшовши кілька поприщ, знову ангел вказав йому на іншу людину, яка, стоячи біля криниці, черпала воду і лила у ветхе відро, з якого вода знову текла до криниці. Дивуючись цьому, чернець пішов далі. Раптом побачив він храм, і якісь дві людини, сидячи на конях і тримаючи колоду поперек дверей, силкувалися внести її прямо до храму. Але скільки не старалися, праця їх була даремна. Бо колода була набагато довша, ніж ширина дверей, а повернути її вздовж дверей вони не хотіли. Тлумачення цієї притчі. Той, хто рубав дрова, є людина, яка живе у гріхах і яка замість покаяння без перестанку примножує їх. Той, хто черпав воду, є той, хто хоча і багато робить добра, але не залишає гріхів своїх і тому не має частини з обранцями Божими. А двоє людей, що несуть колоду, є ті, які доброчесні, але горді. З Богом до перемог у нашому житті.